19 березня відбулася офіційна передача спеціальної техніки та майна для підрозділів Головного управління ДСНС області. Ця техніка отримана від міжнародних партнерів та розподілена ДСНС, значно посилить можливості рятувальників у виконанні завдань з порятунку людей у складних умовах гірської місцевості. Крім того, в ході заходу відзначено особовий склад ДСНС області, рятувальники отримали чергові спеціальні звання, грамоти та подяки за сумлінну службу та високий професіоналізм. В заході взяв участь перший заступник голови Івано-Франківської ОВА Віталій Ільчишин, який зазначив, що рятувальники Прикарпаття щодня ризикують власним життям, щоб рятувати інших.
Відбулася передача техніки для наших працівників Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Рятувальники щоденно показують свої вміння, свої навички, свою хоробрість, однак цього недостатньо в їхній роботі. Їм обов'язково потрібна техніка, адже наявність цієї техніки – це їхнє життя, це здоров'я як працівників ДСНС, так і тих чи інших потерпілих. Сьогодні було передано різної техніки, які надали донори з 5 країн на загальну суму більше 11 мільйонів гривень, за що ми їм дуже дякуємо. І Головне управління ДСНС оновлює свою матеріальну базу, і це не може не тішити.
Своєю чергою, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС області Олег Кушнірук зазначив, ДСНС докладає максимум зусиль, щоб забезпечити рятувальників сучасною технікою та обладнанням. Це не просто оновлення автопарку, це реальне підвищення ефективності нашої роботи. Отримана техніка дозволить оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації, особливо у важкодоступних гірських районах. Впевнений, що це обладнання допоможе зберегти не одне життя. Отримана техніка дозволить рятувальникам ще оперативніше реагувати на виклики та надавати допомогу тим, хто опинився в біді.
Сьогодні гірські рятувальники отримали 10 сучасних 6х6 квадроциклів. Вони призначені для доставки, для швидкої доставки особового складу, майна та спорядження, що в свою чергу підвищує спроможність гірських рятувальних розрахунків в плані швидкої та мобільної доставки особового складу, майна, спорядження і ефективного порятунку та доставки до безпечного місця або до карети швидкої медичної допомоги. Також отримали до них спеціальні причіпи для перевезення вантажів. В причепах продумана конструкція для того, щоб спеціальні ноші вкладати із супроводжуючим рятувальником або медиком, також доставляти постраждалого, в залежності від травми, від характеру його травми, доставляти в безпечне місце. Отримання 10 квадроциклів Доплюсується до наших восьми наявних, і це забезпечить повний штат гірських рятувальних розрахунків. Це в нас є 9 пошуково-рятувальних гірських відділень, також кінологічне. І кожне з відділень наших, які числяться в штаті гірської рятувальної частини, будуть отримувати по два таких квадроцикли.
Крім цього, рятувальники отримали сучасні GPS-навігатори, дрони для пошукових робіт, портативні дозиметри, костюми хімічного захисту та два пікапи, які будуть переобладнані у мобільні комунікаційні комплекси. ДСНС України продовжує послідовну роботу з покращення матеріально-технічного забезпечення підрозділів, адже безпека громадян та швидке реагування на надзвичайні ситуації – пріоритет рятувальників.